У Дніпрі судитимуть п'ятьох ділків, які виготовляли та збували фальсифіковане паливо. Організовували нелегальний бізнес двоє братів, жителів міста. До нього вони залучили директора одного із нафтопереробних заводів, власників автозаправних станцій та підприємців. За даними правоохоронців, на потужностях переробного комплексу зловмисники виготовляли до 500 тонн фальсифікату щомісяця. Далі його збували державним підприємствам та через мережу АЗС.
Для збільшення октанового числа зловмисники додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й ті, які заборонено використовувати у виробництві пального в Європі та Україні. Дії фігурантів кваліфіковані залежно від участі в оборудці за кількома статтями Кримінального кодексу України. Ще двох учасників організованої групи судом вже визнано винними у скоєнні злочинів. Матеріали стосовно ще двох осіб виділене в окреме кримінальне провадження.